Вітаю! Мене звати Кардаш Марина. Я регресолог, психолог та спеціаліст з матриці долі. І сьогодні роздивимося, що ж нам несе вересень, які енергії, які трансформації. дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо скласти всі цифри цього року, то ми отримаємо дев'ятку. І вересень у нас теж дев'ятий місяць. Якщо у рок, цифра року дорівнює якоїсь певній цифрі, то в місяці, яка відповідає цій же самій цифрі, запускаються найпотужніші трансформації цього року. Тобто вересень у нас буде найпотужніший з усіх місяців по трансформаціях. Також дев'ятка у нас це е, Марс, це у нас вогонь. Е, тож трансформації ці будуть відбуватися такі е, потужні, е, сильні, і наче вогонь так шух і спалив все те, що вам більше не потрібно. Важливі будуть дати в вересні, це дев'ятка, дев'яте вересня та вісімнадцяте вересня. Тому що дев'яте вересня у нас дає дев'яте число, дев'ятий місяць і дев'ятий рік, дев'ять, дев'ять, дев'ять. А також вісімнадцяте вересня це нам дає теж в сумі дев'ять, дев'ять, дев'ять. Тому зверніть увагу, будь ласка, на ці дуже важливі дні, що у вас буде відбуватися в ці потужні дні. А також в дні з дев'ятого вересня по вісімнадцяте вересня це відкривається такий коридор кармічний, трансформаційний, в цьому році найпотужніший. Дивіться, що відбувається з вами з дев'ятого вересня по вісімнадцяте вересня. І завжди, якщо щось негативне відбувається, запитуйте не за що це мені, а для чого це мені, як це мене трансформує, як це допоможе мені вирости як душа. Також вересень у нас очікується з сьомого по двадцять перше вересня, в нас буде коридор затемнень. З сьомого по двадцять перше вересня коридор затемнень, і в цей коридор якраз буде той коридор з дев'ятого по вісімнадцяте вересня. Тобто у нас буде подвійний такий потужний трансформаційний коридор в цей період. В вересні будуть від вас йти люди, з якими вам вже не по шляху. Якщо у вас будуть відпадати з вашого оточення люди, це, ну, зазвичай і дві тисячі двадцять п'ятий рік, весь такий рік, да, від вас можуть відвалюватися люди, І не потрібно за ними сумувати. Це відживши вже відносини, відпускайте їх, не зациклюйтесь на цих відносинах, хай вони йдуть, щоб на їх місце прийшли нові якісь класні люди. І в вересні це ж може теж посилитися, що будуть уходити з вашого оточення друзі, якісь знайомі, якісь співробітники, все те, що йде, не тримайтесь за це, все добре, хай воно йде. Це нормально для дві тисячі двадцять п'ятого року і для вересня. Якщо ви хотіли навчати когось, хотіли проявитися як якийсь вчитель, саме час проявитися у вересні. Не тікати в свою ракушку і не висовуватися, а зрозуміти, що так, у мене вже досить цих знань, і я можу ці знання передавати іншим людям. І наважитись перебороти цей страх, вийти з своєї ракушки і нарешті почати передавати ці знання іншим людям. Якщо ви це будете робити, Всесвіт вас буде максимально підтримувати у цьому. Також це про духов... дев'ятка у нас це як духовні вчителі. Да? У вас в вересні місяці може з'явитися якесь таке цікаве навчання, якого ви давно чекали, і воно зробить такий прорив в вашому житті. Або можете знайти якогось такого духовного вчителя потужного, і він теж вас буде досить довгий час трансформувати. Якісь важливі або знання у вересні прийдуть, або ем, вчитель потужний, який вас буде трансформувати. У вересні вам буде даватися дуже потужна сила на ваш розвиток. І в залежності від того, як ви скористаєтесь цією силою, чи в позитивному ключі, чи в негативному, буде складатися ваше життя. Тому що якщо ви цю потужну енергію, потужну силу спрямуєте на е, свій розвиток, на розвиток інших людей, будете максимально допомагати, будете такими активними е, по розвитку і себе, і розвитку інших людей, тоді вам буде даватися ще більше енергії, ще більше сили. Але якщо ви цю силу спрямуєте на те, щоб е, казати, дивіться, яка я класна, а ви такі не класні, ви такі не рухаєтесь, е, на те, що ви будете пригнічувати інших людей, пресувати їх, тоді Всесвіт у вас забере цю силу. Причому забере цю силу, може забрати дуже жорстко так, у вигляді якоїсь хвороби, щоб вас е, обезрушити, і ви не натворили ще більшої шкоди і собі, і людям. Тому будьте уважні, сила буде дана всім. Але як ви цією силою скористаєтесь, так і складеться ваше життя. Будьте обережними і не е, напрягайте інших людей у вересні. Будьте до цього уважними.
Ем, будуть ем, підніматися питання на прийняття себе та інших людей. Тобто у нас вересень буде в основному це такий ем, про відносини, як я відношуся до себе, як я відношуся і ставлюся до інших людей. Потрібно не агресувати на людей, а потрібно прийняти інших людей такими, які вони є. Зверніть на увагу у вересні на відносини між собою і іншими людьми. Та ж, також, якщо хочете, щоб вищі сили допомагали вам у вересні, то почніть ставитися до людей, які старші за вас, з повагою. Можуть бути такі провокації, що якась людина старша за вас почне вас провокувати на агресію. Ви повинні зупинитися і не піддаватися на ці провокації. Максимально намагайтеся допомагати старшим за себе людям, якщо хочете підтримки вищих сил. Що ж у нас в кармічному хвості у вересні? Потрібно от максимально підтримувати і допомагати жінкам у вересні. Якщо жінка щось просить у вас, то обов'язково допомогти їй. Можуть бути пропрацьовки, так як у нас пропрацьовки з жінками, да, то пропрацьовки, які у нас саме ближчі, ближчі жінки до нас, це наша мама та наша свекруха або наші діти жіночого, жіночої статі. Так? Так, також можуть бути це сестри. Але о, думаю, що особливо будуть на мамі та свекрусі, тому що дев'ятка – це у нас про людей, які старші за нас, так, і про е, трійка у нас іде про жінок, тобто старші жінки – це у нас мама і свекруха. Тому зверніть увагу свою і максимально намагайтеся в вересні допомогти мамі та свекрусі, не сваритися з ними, не конфліктувати, дати їм таку любов, да, згадати, що ви не мама для них, ви для них донька, і дайте їм максимальну любов та турботу у вересні. Не можна ні в якому разі робити у вересні аборти. Якщо ви завагітніли, ні в якому разі не робіть аборти, тому що це йде в кармічному хвості, і краще народити свою цю дитину, і вам Всесвіт допоможе виховати цю дитину і виростити. Не переживайте і ні в якому разі не робіть аборти.
Максимально також приділіть увагу дітям, як своїм дітям, так і чужим дітям. Будьте гарними батьками для дітей, але не будьте такою мамою квочкою, яка ходить і бубнить там на дітей, да? А будьте такою люблячою жінкою для інших дітей і для своїх дітей. Якщо у вас немає дитинки і ви хочете завагітніти, то зверніть увагу і приділіть увагу іншим діткам, не вашим, да? Дайте їм любов, дайте їм турботу. І чим менше дитинка ця буде, тим краще. Дуже класно відвідати дитячі будинки і приділити там увагу дітям. Якщо біля вас якась дитинка, максимально старайтеся їй допомогти. Якщо у вас якась дитинка там недалеко кричить, не потрібно там на неї сваритися, що ась ти якась така кричиш і мене виводиш. Тобто максимально старайтеся, якщо ви хочете дитинку, у вас буде перевірка в цьому місяці, можливо, навіть навколо вас буде якісь агресивні діти. Наприклад, там у ваших сусідів зверху буде тупотіти ця дитина, ви будете там ругатися на неї, сваритися, та що ж таке, та що ж вона там гасає. А Всесвіт вас перевіряє. Дивіться, а як ви ставитесь до дітей? Ви дійсно хочете дитинку? А ось дитинка буде капризувати, а ось дитинка буде так сильно шуміти. Як ви ставитесь? Якщо ви будете агресувати на цих дітей, то дітей ви не отримаєте. Якщо ви будете ем, з любов'ю ставитися, що да, так, це діти, і вони класні, то Всесвіт вам може відповісти, і ви нарешті завагітнієте. Будьте уважні до того, що коїться з вами у вересні по цим питанням. Ем, Також це про свободу, так? Намагайтеся не тиснути на своїх дітей, на свою сім'ю, а намагайтеся дати їм таку свободу, да, особливості жінкам свободу, не бути мамою квочкою, відпускати своїх дітей. Що ж у нас на коханні? Ем, якщо немає, поділимо на два пункти, да? Якщо у вас немає відносин і якщо ви у відносинах. Для тих, у кого немає відносин зараз, може бути знайомство в жіночому колі, можуть знайомитись, знайомити вас подруги, знайомства можуть траплятися на святах, там, де багато жінок, у місцях, де є материнство, де діти, краса, салон краси, щось таке. У відносинах, якщо у вас трапляться ці відносини, почнуться у вересні, то головною у відносинах буде жінка.
Вона буде робити все, що вона хоче, щоб ставлення до неї було як до королеви, щоб її любили, щоб нею захоплювалися. Якщо чоловік не зможе це дати, то вона від нього піде. Можливо, також знайомство у суді, в структурах законних, в нотаріуса, при оформленні якихось таких важливих документів. Потрібно бути дуже уважним до обирання партнера у вересні. Обирати потрібно, ставити пріоритети, щоб він був чесний і стабільний. Якщо ви бачите, що у вас зав'язуються якісь відносини, і ви бачите, що партнер якісь такі нечесність, якісь нестабільні, щось, якісь махінації, краще прибрати цього партнера. Вам всесвіт підсвічує, приберіть цього партнера. Будьте уважні до цього. Відносини можуть також складатися по розрахунку. Це дуже круто буде, тому що те, що ви даєте партнеру, і він дає вам, будуть така взаємна обмін, да, і це буде дуже вигідно для пари. Звертайте увагу на чесність партнера. Для тих, хто, у кого є вже партнер, для тих, у кого є шлюб. Важливо бути жінкою м'якою такою, не діяти як чоловік у спідниці, да? Зосередитися на дітях, згуртувати свою сім'ю навколо дітей, от зробити таке сімейне кубельце, в якому комфортно, затишно, бути такою жінкою, яка дає любов, дає свою турботу для своєї родини. Багато чого буде залежати від жінки у вересні на відносинах. Якщо ваш партнер, ну от такі відносини, знаєте, коли ви вже довго відчуваєте, як жінка, що ваш партнер не цінує, зневажає вас, ні в, ні в що не ставить, нечесний з вами, то ну, якщо некомфортно, так, довгий час у вас вже було, то пам'ятаєте, я вам казала, що у вересні будуть розриватися відносини з людьми, з якими вам вже не на, не на шляху. І якраз в вересні, якщо у вас такий стан з партнером, з вашим, будуть відносини загострюватися, і буде Всесвіт вас виштовхувати нарешті з цих відносин. Розставання буде через, якщо дістав партнер своїми правилами, якимись придірками, принципами, категоричністю. Якщо ви занадто деспотичні і правильні в партнерстві, якщо партнер не цінує жінку, не поважає жінку, якщо партнер не чесний з вами, ці відносини будуть розриватися. І не потрібно триматися за ці відносини, відпускайте, відпускайте те, що віджило, йому час вже піти. Що у нас по коштах?
Вересень кошти. Буде тормозити ваші кошти, якщо будете вважати, що вам ще не досить знань, що ви ще не досить навчилися. Ось піду іще на один курс, іще на один курс, а потім іще на один курс і буду постійно навчатися, а потім колись там проявлюся. Це буде тормозити ваші кошти. Задача, якщо у вас таке є, від навчання до навчання, в мене теж яка така є риса. Задача озирнутися назад і подивитися, чого я вже навчилася, які мої знання, як я можу з цих знань зробити свій продукт, щоб передавати знання іншим людям. І не піти в наступне знання, а почати створювати свій продукт, такий, який передає знання іншим людям. Також можуть бути пропонувати вам підвищення на роботі, а ви така: ой-ой-ой, як страшно, я, мабуть, не, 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 не варта цієї, цього підвищення, я ще повчуся, я не досить знаю. Це теж буде тормозити ваші кошти. Задача пропрацювати те, що я не досить знаю, те, що я там ще не готова, пропрацювати ці страхи, так, і піти на це підвищення, не відмовлятися у вересні, якщо вам пропонують підвищення, ви впораєтеся, ви прибідняєтеся і ви вже досить знаєте для того, щоб отримати це підвищення. Якщо пропрацюєте ці установки, то досягнете висот. Вам все, вас Всесвіт підтримує і вам буде допомагати е, просуватися на цьому шляху. Важливо ще у вересні пропрацювати відношення по коштах, яке тягнеться у вашому роду. Наприклад, якщо там мама, тата, бабуся, дідусь там казали якісь, вам дали якісь установки на кошти, що, що кошти це погано, а треба заробляти тільки важким шляхом, а, так, купи за губозакаточну машинку і все інше. Подивіться, які такі блоки, установки у вас на коштах стоять, і ці установки будуть підійматися в вересні, і ці установки потрібно буде пропрацювати, змінити їх на інші. Вони вже віджили своє, вони вже вам не потрібні, і вони повинні піти з вашого життя. Якщо ви не можете самі пропрацювати ці установки, то я запрошую до мене на сеанс з регресу, де я прибираю ці блоки, які застрягли іще з дитинства. І е, коли ви прибираєте ці блоки, ви можете рухатися вільно е, далі у цьому житті, і вам почнуть приходити кошти. Якщо ці блоки стоять, дуже важко рухатися, ви е, упираєтеся начебто е, в стіну і не можете далі продовжувати рух.
Також, скоріш за все, я запишу, мабуть, лекцію у вересні про відносини з батьками, про батьківські установки і наші кошти, як відносини з батьками впливають на наші кошти. Тож слідкуйте за моїми сторіс і приходьте на таке навчання, яке дасть потужний поштовх у вашому розвитку. Чим більше ви будете засуджувати у вересні своїх батьків, що вони щось роблять не так, тим більше вам будуть блокуватися кошти. Тому те, що я й казала, да, що у нас у вересні тригерять жінки, це мама та свекруха. І будьте уважні до того, як ви засуджуєте маму чи свекруху. Якщо будете засуджувати, будуть блокуватися кошти. Обов'язково потрібно прописати, знаєте, не просто там сказати собі, та я там чогось там хочу досягти, а обов'язково прописати цілі, щоб ви бачили чітко, куди я йду, чого я хочу досягти, і прописати суму, якою ви хочете досягти, да, щоб ви чітко бачили цю ціль, тому що коли ціль розмита, ви не можете рухатися вірно, вірним шляхом. Тому обов'язково в вересні пропишіть ціль вашу на найближчий час і на далекий час, а також ціль вашу на не ціль, а кошти, які ви хочете отримати за місяць на найближчий час і на дальній час, на як дальню таку ціль. Коли ви будете чітко бачити ціль, Всесвіт буде краще розкривати перед вами можливості, і ви будете чітко бачити, куди вам рухатися. Дуже добре будуть подорожі теж у вересні, якщо у вас командіровки, якщо ви хочете кудись поїхати, то потрібно це зробити. Чим більше ви будете рухатися, тим більше до вас будуть приходити можливості у вересні. Перевірки також будуть на вміння будувати команду і вести цю команду за собою. Пам'ятаєте, я вам казала, що буде даватися потужна енергія людині, але якщо ви будете агресувати на свою команду, там пресувати своїх підлеглих, то у вас цю енергію просто заберуть і вкладуть вас в ліжечко лікуватися з якоюсь хворобою. Да? І потрібно показати Всесвіту, що я можу вести за собою команду. І це я можу робити комфортно для інших людей, не пригнічуючи інших людей.
Якщо <laughs> для таких лайфхак для просунутих езотериків, якщо ви хочете, щоб фінансовий потік поширився у вересні, потрібно допомагати своїм конкурентам. Це для так, таке завдання зірочкою. Да? Як же допомагати конкурентам? Не обов'язково там піти і віддати їм своїх клієнтів, так? А коли ви, наприклад, листаєте ленту конкурентів, візьміть, поставте їм лайк, візьміть, поставте їм е, якийсь е, коментар, да, щоб їхня сторінка просувалася. Зробіть якусь, якийсь такий рух для просування конкурентів. Е, і коли ви допомагаєте конкурентам, це найпотужніша практика для того, щоб ви піднялися самі у фінансах. Ем, Також добре розкривається грошовий потік у вересні, якщо будете допомагати родичам, особливо фінансовим родичам, або порадою, або підтримкою, так, рід буде задіяний у вересні. Особливо, якщо це родич, ну, хоче того ж самого, що і ви. Наприклад, ви хочете машину, але ви знаєте, що на машину вам збирати там ще рік потрібно. А тут родич збирається купити машину, йому там не вистачає певних коштів, він у вас просить. От візьміть, допоможіть цьому родичу е, да, своїми коштами, щоб він купив швидше цю машину. Тоді ваше бажання теж швидше здійсниться. Е, будьте уважні до прохання родичів у цьому місяці. Родич просить, краще йому допомогти, якщо ви хочете розкривати фінансовий потік. Буде блокуватися енергія коштів, давайте підсумуємо, якщо не будете передавати свої знання іншим, якщо будете не навчати, а повчати людей, якщо будуть погані відносини з родом та з жінками, які старші за вас, це наша мама, свекруха, да, якщо буде войовничий настрой і бажання всіх повчати, і підлеглих як-то, якось так приструнити, якось знецінити, тоді буде забиратися у вас енергія на рух. Якщо будете ставити палки в колеса конкурентам, теж будуть забиратися кошти. Якщо будете засуджувати своїх батьків, особливо маму та свекруху. Зверніть на це увагу. Також хочу звернути увагу вашу на матрицю долі. Подивіться, яка цікава матриця долі складається на дев'яте вересня. Вона просто дзеркальна. Дивіться, у нас дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, дев'ять, дев'ять, вісімнадцять по центру, да, на коштах, на відносинах, кармічному хвості. А також от вісімнадцяте вересня у нас, да, теж дивіться, яка дзеркальна, і завжди всюди у нас стоїть дев'ять, дев'ять, вісімнадцять.
Коли стоїть у нас дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, це означає, що люди в минулому житті вони не хотіли навчатися духовним знанням, вони зневажали ці духовні знання і всіх людей, які займалися з духовними знаннями, зневажали. І задача в цьому житті побачити ці духовні знання, піти в розвиток і відкритися цим знанням. Якщо ви далі будете агресувати на духовні знання, то будете страждати, і Всесвіт вам буде блокувати все по всіх сферах. Будьте до цього уважні, особливо дев'ятого і вісімнадцятого вересня, а також в коридор з дев'ятого по вісімнадцяте вересня. Також по традиції давайте подивимося на карти, які для вас найважливіші будуть події у вересні. Зараз задайте собі всередині таке питання, які події, що для мене саме важливо буде у вересні, на що мені звернути увагу. І е, загадайте собі число від одного до п'яти. І зараз я витягну карту саме для вас. Що буде важливе, найважливіше для мене у вересні, на що звернути увагу? Від одного до п'яти цифра. І у нас перше число, друга карта, третя карта, четверта карта і п'ята карта. Подивіться на ці картинки і задайте всередині себе питання, про що це для мене, як це зараз про моє життя. І роздивіться деталі. Декілька вдихів, видихів, зануртеся в ці картинки і дозвольте розпакуватися цим знанням. Якщо ви хочете також само трактувати матрицю долі, як я, Я запускаю курс навчання по матриці долі, тож запрошую вас до мене на навчання на курс з матриці долі. Або приходьте до мене на прорахунок з матриці долі по вашій даті народження, і я підсвічу вам важливі моменти з вашого життя, які вам потрібно пропрацювати, які вас трансформують в найкращу гілку вашої реальності. Запрошую до мене на прорахунок, на навчання. Якщо вам було цікаво відео, якщо воно вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а також діліться зі своїми знайомими, якщо ця інформація для вас була цікава і важлива.